На Волині стріляли в автівку, яка за кілька днів повинна була б вирушати у зону АТО. Про це повідомив лучанин Ростислав Дужик. Придбана за кошти громадських активістів машина могла б добре прислужитись бійцям п'ятдесят четвертої бригади на сході України, запевняє чоловік, та додає, що комусь, вочевидь, це невигідно.
Волинські громадські активісти, так би мовити, скинулись та придбали автомобіль для потреб п'ятдесят четвертої бригади.
Перекласти вину на мене. Ну, з когось іншого на мене. Притом зібрали, ну, дуже значну суму грошей рейдерськими атаками, заволодівати моїм майном.
Вчора автівкою волонтер їхав до Луцька та дорогою, розповідає, сталася вкрай небезпечна пригода.
Вчора о п'ятій ранку я їхав зі сторони Маневич по цій дорозі на Луцьк їхав. І за мостом, в районі мосту, в районі Жабки, за Ківерцями був постріл в, ну, в ліве пасажирське скло, ну, яке миттєво розбилося.
Ростислав Дужик каже, що швидше за все це хтось зводить особисті рахунки з ним за справи шестирічної давнини.
Звісно, можна, то заявлено, все.
Тоді, розповідає, мав конфлікт з людьми, які по-рейдерськи захопили його майно.
Прокурори, державні виконавці, міліціонери.
Зараз чоловік саме намагається повернути своє, та зловмисники не здаються.
Злочинне угрупування тут діє в Луцьку, злочинне угрупування, до якого входять судді, прокурори, державні виконавці, які причетні до незаконного заволодіння моїм майном з метою залякування мене.
Сьогодні правоохоронці шукають докази обстрілу та намагаються з'ясувати усі обставини події.
Сьомого числа в п'ятій годині поступило повідомлення про, від чоловіка, що він їхав по дорозі і, і нібито почув якийсь хлопок. На місце події відразу прибула група реагування патрульної поліції, почали опитувати, з'ясовувати. Сьогодні ще опитували людей. Відомості зареєстровані в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень. Проводиться перевірка.
Та попри все, обіцяє, вже цієї середи автомобіль буде доставлений на схід України. Швидше за все, машину переобладнають під карету швидкої допомоги. Волонтер бажає бійцям, нехай це буде перша і остання куля, яка коли-небудь влучала у цю автівку. Наталія Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.